Люди, візьміть прапорця, людоньки, та постривайте, путь вже останній бійця, шану йому ви віддайте. Люди, куди ж це ви, лю? Стріньте ж його, сиротину, чи у вас немає жалю? Він же спасав Україну. В нього ж немає рідні, бабця до ліжка прикута, стидно за вас же мені. Смуток пливе всюди, смуток. Люди, візьміть прапорця, вас я молю, я благаю, лід розтопіть у серцях, бачать же вас всіх із раю. Совість уже пропили, блиск цигарок біля рота, вам ресторани, бали, гинуть там цілі роти. Чуєте дзвони небес, чи вам вже позакладало? Прийде ще той, хто воскрес, місця всім вам буде мало. Тож зупиніться на мить, станьте хоч раз на коліна. Він же хотів дуже жить, він так любив Україну. Стогнуть ліси і лани, знову везуть домовину. Боже, війну зупини, Боже, врятуй Україну.